Вітаю всіх на моєму каналі. Вчора посіяли собі ячмінь, трішки розсипали. Забув закрити заслонки, через сошники посипались. Так, зараз планували їхати сіяти знайомому, попросив там гектар ячменя посіяти, але він на роботі на даний час, тому перенесли на завтра. Вже були підцепили, все приготували, заправили пального, майже повен бак. Плани змінились, зараз візьмемо наш культиватор і поїдемо на ділянку, де була кукуруза, закриємо вологу. До речі, вчора працювали після 8 години, вже вечора. Робили знайомому гектарчик, той, що планували сьогодні сіяти, але в знайомого нема можливості зараз відпроситися з роботи, тому скажу, вологи в ґрунті з кожним днем все менше і менше. Тобто є лапи, на яких навіть, он, як можете бачити, вже трішки тернулось, блистить лапка. До речі, ще був сьогодні на новій почті, отримав ось такий подаруночок від каналу Фермер YurOK, відправила людина. Дякую велике. Тут ось назва нашого каналу. Тобто людина добросовісно зробила розіграш, відправила. Дуже велике дякую. Так, зараз заводимо ЮМЗа, цепляємо культиватор та відправляємося в поле. Приїхали ми на нашу ділянку. Тут у нас була в минулому році кукуруза. Вже розклали наш культиватор. Зараз почнемо, потім познімаю в процесі, що виходить. Там, як можна бачити, я покажу пізніше, вже навіть койде є бур'яни. Ми потихеньку працюємо. Дивіться, отакий фон у нас зараз. Тут дуже тяжка була осіння оранка, дуже великі лежали глиби. Вони, в принципі, розкисли, і ось такий фон у нас після культивації ми отримали. Тут у нас ось можна зрівняти. То у нас зараз починається дощик. Можете побачити зараз. Ось. Будемо працювати. Працюємо ми на першій передачі. Так виглядає наш культиватор. Зараз зніму трішки роботи.